22 серпня сьогодні в тимчасово окупованому росіянами Криму оголосили про ракетну небезпеку. Як повідомляв телеграм-канал «Кримський вітер», у військових частинах Севастополя увімкнули повітряну тривогу. А також публікують фотографію. Ми бачимо стовпа диму на Кубані, який можна побачити через протоку. І за даними підписників, пожежа могла б початися в районі порту «Кавказ» на Таманському півострові. Згодом «Кримський вітер» з посиланням на своє власне джерело в Керченському порту повідомив, що в порту «Кавказ» влучили саме в пором «Акватрейдер», який був завантажений залізничними цистернами із паливом. Пане Олеже, ваша думка, оскільки це була ракетна небезпека, оголошували повітряну тривогу на тлі цього, про яку ракету, можливо, може йтися, враховуючи дистанцію і розташування саме порту «Кавказ», і трохи більш детальніше, якщо вам відомо про цей пором «Акватрейдер».
По паромах. І ні, спочатку про ракеті. Ракета, вочевидь, мова буде йти про Нептун. Ну, вочевидь, чому? Тому що буквально вчора там уразили комплекс С-300 і 400, С-300 на території РФ під Новошахтинським і вразили, вочевидь, Нептуном, тому що от якраз військово-морські сили взаємодії з іншими підрозділами Сил оборони України цю атаку здійснили. Також треба зазначити, що офіційно Нептун вже атакував порт Кавказ. Про це офіційно оголошувалось на початку літа, якщо не помиляюсь, Генштабом. Там була атака дуже успішна, було уражено нафтосховище безпосередньо на території Російської Федерації, тобто по той бік Керченської протоки, порт Кавказ. І також били, вочевидь, Нептуном все ж таки по паромах, які обслуговують цю Керченську протоку. Зокрема, били результативно по... Я не пам'ятаю, на жаль, всі назви цих паромів, але їх не так багато, насправді, залізничних. Там було, скоріше за той, який заново уражений, вони вивели з ремонту тільки, ну і знову його відправлять. Тобто, знов-таки, для того, щоб результативно знищувати паромні переправи, кораблі російські, тобто після того, як вони уражені, вони, ну, ворог їх все ж таки, особливо, що вони прям затонули, що називається, навіть якщо вони затонули прямо там на пірсі, вони їх можуть підняти, привести до якогось там стану, що можна його завести на судноремонтний завод, там його підлатали і він працює знову. Тобто це також треба розуміти, тому такі удари мають бути стабільними, а якраз методичні удари Збройних сил України, вочевидь, з використанням Нептуна по паромній переправі через Керченську протоку, це якраз про методичність та прагматичність і та ефективність підходу.
Також треба зазначити те, що безпосередньо, ну чому якби ворог використовує ці пароми, ніби в нього ж сили, там Кримський міст є. От, фокус в тому, що цей Кримський міст, як говорив очільник СБУ, то він не може бути використаний ворогом безпосередньо для перекидання значного об'єму вантажів військових. Тобто легкові автівки він пропускає. Ще після першої атаки на нього ввели обмеження і була заборона на пропуск автомобілів вагою понад 3 тонни. Тобто от легковуха ще проїде, а все інше ні. І, вочевидь, були обмеження ще серйозніші на перевезення безпосередньо вантажів залізницею. Тобто, і саме тому ворог почав використовувати для перевезення військових вантажів саме пароми. І, до речі, він використовував ще з 22-го року, для розуміння. Тобто це от питання, чи є там, може у когось там, дай Бог, виникне питання, чи можна бити по паромах. Відповідь так, тому що вони використовуються для перевезення військових вантажів, перетворюються у військовий транспорт, і тому є абсолютно за всіма нормами гуманітарного права є законною ціллю.
Пане Олеже, от ви згадували про те, що на початку літа, а точніше, взагалі влітку, було пошкоджено залізничний паром, один з у російському порту "Кавказ". Про йшлося, згадали, ось подивилася, «Слав'янін» називався цей паром. На вашу думку, якщо от брати і цей паром, і «Акватрейдер», ймовірно, який був уражений, то і підсумовувати, то чи дійсно цей удар може спричинити в Російській Федерації подальші якісь логістичні проблеми під час постачання ось своїх окупаційних сил і на півдні України, і перевезення того ж самого зрідженого нафтового газу? Тому що ви сказали, що повноцінно Кримський міст він не функціонує, окупанти використовують такі методи перевезення того чи іншого, те, що вони використовують в бойових діях. Тому ваша думка стосовно цього, стосовно логістики.
Ну, як логістику, то не треба забувати, що в них є все ж таки суходольний коридор по окупованим територіям Азовського моря, вони там навіть залізницю розбудовують. Тобто сказати те, що уразили там пароми всі, і їх не два, їх точно три або чотири. Тобто ще просто є ураження, які були, окрема історія. То неможливо сказати, що все там Кримський півострів повністю відрізаний. Ні, але без цих ударів ворог працює просто у теплічних умовах. Хоче паромами возить, хоче суходолом, хоче там через решту, те, що може там через Кримський міст пропхає. Неможливо давати ворогу працювати у тепличних умовах, і треба робити йому складності, тому що там, наприклад, зараз от вивели переправу через Керченську протоку. Все, у ворога є проблеми з доставкою вантажів. Ну, наприклад, якщо ми будемо говорити про паливно-мастильні матеріали, тому що от якраз на цьому паромі, вочевидь, залізничний паром був, і там якраз перевозились безпосередньо цистерни залізничні з бензином, дизелем, тобто, нафтопродуктами. І саме тому там величезна пожежа, і її там видно аж з Криму.
Ворог може пустити їх, звісно, суходолом, ну, наприклад, але справа в тому, що, наприклад, Україна вже декілька разів демонструвала, що атакувала за допомогою далекобійних дронів з керуванням, тобто FPV далекобійними дронами, російський залізничний транспорт на поки окупованій території. У цій ситуації атака знов-таки, ну, наприклад, з потяга, який буде перевозити паливно-мастильні матеріали, ну, буде доволі цікавим фаєр-шоу. Пропускати, наприклад, якимось чином знов-таки такі от вантажі через Кримський міст, ну, це буде дубль номер 2, тому що треба згадати, як перший раз був уражений безпосередньо Кримський міст, там якраз проїжджав поїзд, який віз паливно-мастильні матеріали, і тому що так там все весело палало. Тому це про ускладнення для ворога і доволі серйозні. Але от сказати знов-таки про те, що от, ну, все там знищили переправу, все там у Кремлі завтра буде білий прапор, то ні. Білий прапор буде у результаті методичної роботи, і якраз Збройні сили України її чудово демонструють.
За що ми їм і дуже вдячні. Пане Олеже, от моніторингові канали повідомляли, що росіяни вздовж незаконно збудованого Кримського мосту, про який ми з вами говоримо, облаштовують якусь споруду, яка нагадує теж міст. І речник військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу Дмитро Плетенчук, сказав, що він здивований цим будуванням. Чи поділяєте ви припущення, що призначення ось цього загадкового об'єкту це може бути дублювання шляхопроводу? Можливо, окупанти збираються частково продублювати Кримський міст, хоча це, ну, мені здається, фізично зараз, ну, нереально зробити.
Ну, дійсно дивна конструкція. Сказати, навіщо вона... Ну, перше, що мені на думку приходить, це бонові загородження дуже масивні, які повністю унеможливлять, ну, скажімо так, можливість атаки цього мосту за допомогою морських дронів. Ну, це єдине припущення. Водночас варіант того, що це якась паралельна споруда, по якій буде щось рухатись. Ну, від можна дійсно багато чого очікувати, в тому числі такі речі. Можливо, згадати те, що вони побудували паралельний міст з барж ну, вже у звільненому Херсоні Антонівській. От, і він, ну, під цим мостом вони побудували реально з барж, ну, такий кустарний. Але одна справа Дніпро, навіть у нижній течії, інша справа Керченська протока. Можливо, ну, в них там є якісь такі от навіть можливості, не знаю. Тобто буде дуже цікаво, особливо там під час ледоходу подивитися або шторму, хоча б потужного, що залишиться від цієї конструкції, але практика побачимо. Також треба, можливо, нагадати про те, що у Кремля навіть були там плани побудувати тунель під Керченською протокою вже на рівні там 23-го року. Але там китайці таки цінник заломили, напевно, що Кремль відмовився.
Пане Олеже, дійсно, це цікаво те, що публікують ось ці супутникові знімки. Думаю, що і наші сили оборони на майбутнє, можливо, перевірять, що воно таке надводними дронами або підводними дронами, і тоді буде розуміння, що взагалі окупанти будують і що це може бути. Пане Олеже, до наступних атак, якраз видання Defense Express, портал писав, що Сили оборони України продовжують серію результативних ударів по російських авіабазах і атакували авіабазу Маріновка, що під Волгоградом. Вона знаходиться у 450 кілометрів від лінії фронту, ближче до Казахстану, водночас до України, до кордону України від неї 270 кілометрів. Більше того, вона відома тим, як зазначалося в Defense Express, що з усіх аеродромів поблизу України лише на ній зафіксовані готові укриття для літаків. Водночас назвати ці укриття захисними спорудами доволі складно. Чи можете ви пояснити, чому, і зважаючи на супутникові знімки авіабази, які дозволяють оцінити можливі ворожі втрати у літаках, якими ці втрати потенційно можуть бути?
Відносно укриттів, то дійсно Мариновка – це єдина авіабаза, на якій вони зафіксовані навколо України. От вони якраз на цьому фоні. Видно, що це легкі конструкції, тобто мова не йде про залізобетонні укриття типу там 2А13, наприклад, які от були за радянські часи. Це просто ангари, які можуть захистити від негоди. Ну, такі от, які можна зустріти там, я не знаю, як фермерські споруди аграрні. От такі самі, але от вони побудували на аеродромі. І з огляду на повідомлення від відомого своїм вічного польоту братям файтер-бомбера, російського так званого воєнкора, то ці споруди на цьому аеродромі – це якийсь там був волонтерський проєкт. Ну і, звісно, вони ні від чого не можуть захистити, окрім погодних умов, тобто від дощу, від снігу. Тут одразу невеликий відступ. Чому у РФ, ну і насправді от у нас також для радянських машин або машин на її базі немає укриттів, чому вони стоять під відкритим небом? Відповідь проста. Літаки на базі Су-27 у радянські укриття просто не влізають фізично. Літаки, укриття були найбільш поширення 2А13, має ширину 13 метрів, і водночас Су-27 та машини на його базі Су-20, ну, Су-30, Су-35, Су-34, вони ширші. У них розмах крил більше, вони банально не влазять. Тому у РФ Су-27 та всі машини, а зараз РФ літає на модернізаціях Су-27, вони просто фізично не поміщаються, не можна їх запхати. Тому вони стоять просто небо і стають чудовими мішенями в тому для ударів. Що відносно відомо про сили, які могли знаходитись на цій авіабазі під Волгоградом. На супутниковому знімку від 19 серпня зафіксовано 12 Су-24, ну, понад 10 буду говорити, понад 10 Су-24. І це там єдине, що вони не фронтові бомбардувальники, це версія МР, це розвідники. І там розміщувалось понад 10 фронтових бомбардувальників Су-34, ну, ті, які якраз ворог застосовує для регулярних ударів по Україні. Важливо те, що від місця від складу з боєприпасами, який, вочевидь, вибухнув, і ми бачимо, ну, є от фотографії, відео з місця подій, там видно, що там вторична детонація, все вони там бігають, суетяться, як зазвичай. То от від місця складу з боєприпасом, складу боєприпасів, який вибухнув, і місцем, де знаходяться літаки Су-34 на супутниковому знімку, там близько 350 метрів. Тобто, якщо ворог не встиг підняти свою авіацію і перевести її на резервний аеродром, то можна впевнено говорити про те, що в нього є втрати і у літаках. Але у будь-якому випадку от ураження складу з боєприпасами – це про виведення на певний час авіабази з ладу. Не лише поки вона там вибухає, не лише там, а поки не проведуть роботи з розмінування, тому що все, що там вибухає, там деякі боєприпаси розлітаються по всій авіабазі. Ну, тобто, як, ну, на жаль, Україна знає, що таке вибух на складі боєприпасів і скільки це може тривати, все та інше. Ні, мова йде про те, що коли цю базу знову будуть пускати в експлуатацію, там буде потрібно створити нове місце зберігання боєприпасів. Це також час, тому що це обволовка, це відповідна інфраструктура, тому що це не лише те місце, де боєприпаси зберігаються. Це і відповідне устаткування для того, щоб приводити їх у бойовий стан. І якщо, от, ну, наприклад, там авіабомбу, там, ну, все просто, то, наприклад, от крилаті ракети перед, ну, не крилаті, а просто кероване авіаційне озброєння, перед тим, як його застосовувати, воно має пройти перевірку на спеціальних стендах, на яких воно проганяється і перевіряється його працездатність. І така апаратура, вона, скажімо так, ну, виробляється не масовими тиражами. Тобто ще є такий аспект.
Пане Олеже, ще до однієї далекобійної атаки дронами, проте 21 серпня Україна цілила у центр радіотехнічної розвідки під Москвою. Про це розповів і голова ГУР МО України Кирило Буданов, зазначивши, що для цього був здійснений навіть хибний удар по аеродрому Остаф'єво. Водночас він не назвав, про який саме об'єкт йдеться, уточнивши лише про те, що він розташований орієнтовно у десь приблизно за 8 кілометрів на південь від цього аеродрому. В Defense Express зазначили, що цей об'єкт – це одна з військових частин поруч із населеним пунктом Клімовське. Що відомо про цей об'єкт, про який не вказує керівник ГУРМО, Ми можемо припускати, так, що припустило ваше видання, яку стратегічну роль він відіграє для Кремля?
Так, тобто тут треба зазначити те, що це було не так просто знайти, як просто там подивитися. Справа в тому, що навколо Москви взагалі купа, безліч усіляких військових об'єктів, а навколо аеродрому Остаф'єво у радіусі 20 кілометрів знаходиться, ну, я зараз просто зачитаю, вибачте, але там знаходиться штаб-квартира Служби зовнішньої розвідки РФ, два радіотехнічні центри ГУР, ще два упорядкування ФСБ, головний приймальний центр російського генштабу, один з основних комунікаційних центрів військово-морського флоту Російської Федерації, позиційний район протиракетної оборони АС-135, позиційні райони протиповітряної оборони на основі 400 та командний центр, пункт 5-ї дивізії ППО РФ. Тобто у цій механіні вінегреті знайти відповідний об'єкт було доволі складно, але він єдиний, який відноситься саме до радіотехнічного центру розвідки і на відстані, яка схожа на ту, яку назвав Буданов, тому що там він назначив 8 кілометрів, але він знаходиться далі. Мені здається, що тут була помилка, тому що він сказав 8, а не уточнив, що в милях чи в кілометрах.
Угу.
А видання було американське і відбулось повторне переведення одиниць. І мова йде про об'єкт, який називається «Гудок». Це центр радіотехнічної розвідки Російської Федерації, який належить до так званого ОСНАЗу Головного управління Міноборони РФ і є центральним пунктом системи «Круг». Система «Круг» – це система, яка прослуховує і фіксує, пеленгує польоти стратегічної та розвідувальної авіації, вірогідного противника. У даному випадку мова йде про стратегічні та розвідувальні літаки країн НАТО, в першу чергу США. Це центральний пункт цієї системи, яка складається з понад 20 об'єктів, які розташовані по периметру РФ. І саме це центральний вузол, який, вочевидь, є центром управління. Він займається обробкою інформації та й саме її отримує. Об'єкт дуже-дуже старий, він створений ще з 50-х років і постійно модернізовувався. Навіть от зараз от видно 2005 рік рівень, 11, 19, 23. Тобто він постійно розбудовувався. Це конкретна частина, вона, вочевидь, відповідає за отримання супутникових сигналів і, можливо, має відношення до паралельної системи під назвою «Звізда» з прослуховуванням космічної комунікації. Ну, зрештою, американська стратегічна авіація також використовує зараз супутниковий зв'язок, тому, можливо, вони і його намагаються прослуховувати.
І ну, якби може з'явитися питання, а навіщо якби завдавати удар, тим паче це дуже-дуже складний удар. Знов-таки, от мова йде про те, що цей об'єкт, він просто посеред інших військових об'єктів і не менш насправді цікавих, але завдавався удар саме по ньому. І насправді, якщо так брати, то тепер можливо впевнено, на мій погляд, говорити, що українське головне управління розвідки, воно ну, дійсно робить так, щоб у ворога була стратегічна слепота. Тобто вибиваємо, ну, дійсно доволі цікаві стратегічні системи попередження про ракетний напад, мова йде про Воронеж ДМ під Армавіром, космічні об'єкти у Криму, Алушта і під Євпаторією, там взагалі є центральний пункт, ну, один з центрів дальнього космічного зв'язку. Був уражений ще один об'єкт «Звізда» під Ставрополем. Тобто, ну, доволі цікаві об'єкти уражаються у РФ, і тим паче, що дійсно це була дуже складна атака, тому що там навколо цього району Підмосков'я, там я нарахував 3 позиційні райони протиповітряної оборони лише. Це те, що просто не я їх не шукав, це просто що поки от я розглядав супутникові знімки. Причому там потужні райони ППО.
Тобто, дійсно дуже великий перелік всього, і дуже цікаво, як ви це все знаходите, як ви збираєте інформацію, як ви її аналізуєте і знаходите саме конкретно те, що могло бути так потенційною ціллю для ураження. І давайте підсумуємо, тобто тут можна стверджувати, що Головне управління розвідки Міністерства оборони України активно, послідовно вибиває ось ці всі стратегічні системи попередження, системи радіотехнічної розвідки Російської Федерації. Ну і ви вже згадали про космічний зв'язок, про тимчасово окупований Крим, Алушта, Євпаторія та космічний зв'язок, який центри дальніх космічних зв'язків, які перебувають і на території країни-агресорки Росії.